Сьогодні у нас знову повна загрузка, багато клієнтів їдуть. Ось подивіться, от такий клієнт тут сидить. Це у нас кітик. Він щось кілька днів блює, погано їв. Зараз каже його опікун Галина Миколаївна, що він трошки, ну, що він поїв, але він з родини нярчика, тому потрібно зробити йому аналіз крові. Знаєте, щоб не запустити, що би то не було, бо це для кота це ненормально, що блює. Щось да не те, знаєте, він живе на вулиці, але приходить в квартиру до тіті Галі, може там поспати і знову біжить. А на вулиці є погані люди, які вбили не одного кота, отравили не одну собаку, через те треба перестрахуватися. Кітик хороший, ласковий хлопчик, він з 3 місяців тут у нас, якось не встигли його прилаштувати, вірніше, ніхто його чогось не взяв в сім'ю. Тоді не було можливості на Київ відправляти, щоб за допомогою, а тут хлопчика навіть не взяли, щоб ви розуміли. Тому він виріс, йому вже рік з чимось, десь я так порахувала, ну, до 1,5 рочку. І він якийсь з дитинства, знаєте, був хворобливий, щось да, то глисти, то ще щось. Хоча я постійно його обробляю, але, бачите, це не допомогло. Потрібно дати аналіз крові. Буду вдячна за допомогу. Далі в нас тут їде, тут вам не буде видно, можливо, вже у ветлікаря ми знімемо нормально, в новій переносочці. Не видно. Домашня кіцюня, яка народила 5 кошенят. Це по сусідству там жіночка живе. Попросила допомогти прилаштувати кошенят і ось попросила взяти, як будемо їхати, її на стерилізацію. Вона сама оплатить. Одне кошенятко вчора знайшло сім'ю, лишилося 4, і ми вам завтра розповімо, що з ними буде далі. Так, у нас там, бачите, у нас гараж такий, ну, не гараж, а як воно називається?
Пізніше покажу.
<laughs>
Що ти хочеш?
Багажник.
Багажник.
Ну, не закрите, що всі, да, що всі тут дивляться сюди, ми можемо так зняти.
<laughs> Маленький гараж.
Це собачка з Укрпошти, сестричка той, що ми вже стерилізували, її зловили ще позавчора, але лише сьогодні їдемо.
І її сестричку забрали в сім'ю зразу.
Да, забрали сім'ю, працівник.
Як тільки узнали, що буде стерильна.
<laughs> Ну да, у нас так. А далі там у нас пуста переносочка, зараз цю кицюню Люсю, яку ми знайшли під ветаптеки, аптекою заберемо. І там є ще одна ось ця переносочка велика, цуценятко.
Наших хороших знайомих.
Да, хороших знайомих, які взяли безпритульне цуценятко. Мамка вже стерилізована і лишили там, де її підкинули. Сестричка чорненька вже в сім'ї десь під Звягелем.
А ось вона їде на стерилізацію нарешті. Вже 7 місяців, вже дуже-дуже пора. Не тягніть до 7 місяців, бо вже може бути вагітна, як не родить. Всяке буває. А це Джуська. Джуська їде. Вона так з нами їздить, бо вдома нікого немає, і просто ми живемо в орендованій квартирі, нам не можна лишати собак, ну, щоб ви розуміли. Так? Через то вона їздить з нами. І шукаємо їй зараз дім або перетримку до того, поки ми знайдемо їй хорошу сім'ю. Бо собака вміє ходити на повідку, гарно живе в квартирі, знає вигул, не хочеться віддавати її буду на ланцюг. А так, та собачка хороша. Звісно, їй треба звикати бути наодинці, це все поступово. Вважайте, що вона з вулиці, незрозуміло, де вона до цього жила, її підібрали в лісі, тому якось так. Їдемо далі і будемо вам розповідати історію тих тварин, котрих ми веземо. Жаріще неймовірно, не знаю, <laughs> лікар наш жде, це добре, якось доїдемо, якось вернемось.